I'm Ray Bradbury.
How it was to be a child.
Хочеться бути людиною, хочеться робити гарне і добре.
Я готовий.
Олександр Демарьов, Сантехнік. Зі збірки «Випадкові оповідання». Київ, 2023 рік. Знадобилося півроку, щоб визнати: кран протікає. Ще півроку я збирався з духом викликати сантехніка. Коли ж нарешті добрався до підвалу сусіднього будинку, де щоранку відмічалися сантехніки з усього мікрорайону, нікого не застав. А, немає, то й не треба. Якось буде, не так уже й погано. Можна жити. А з крану лило безперервно. Доводилося перекривати воду, помивши посуд. Душ не працював. Уся вода витікала зі шлангу. Всі ці штуки – перемикачі, ручки кранів, сам кран, шланги, труби – ровесники будинку. А будинок – ровесник моїх батьків. Коли ситуація стала катастрофічною, я знайшов щось на кшталт відеоуроку, як полагодити змішувач. Починався він словами: якщо кран радянський, то краще викиньте, його неможливо відремонтувати. Довелося все-таки йти в підвал до сантехніків. Цього разу насправді зранку. На вулиці 8 година, а підвал гуде, як дискотека. Худющі чоловіки в бежевих сорочках із коричневими комірцями і в комбінезонах розбилися на групки, в кожного в руках стаканчик із кавою. Якийсь персонаж із прокуреним лицем прогудів низьким басом. До кого? Та не знаю, сантехнік треба. Який будинок? Цей, тобто сусідній, панелька. Валера там. І він покликав Валеру. Підійшов чоловік, звісно, з кавою, і я пояснив суть питання. Домовились, що він прийде в обід. Рівно в обід він розкручував гайки в моїй ванній. Я не міг нікуди відійти, бо він просив мене то дати ганчірку, то переставити стільчик, на який поклав валізку з інструментами, то ввімкнути гарячу воду, то холодну, то вимкнути, то забрати ганчірку. Та й не хотів я іти. Рідко бачу сантехніка в роботі. На противагу стереотипу Валєра був свіженький, охайний, тверезий, до того ж охочий до розмови. Це стара техніка, але можна ремонтувати. Він дістав якусь гумку зі своєї валізки, приміряв її до гумки, яку дістав із крана, взяв ножиці і, сидячи навкарачки, взявся відрізати зайве. «Візьміть стільчик», – сказав я. «Чи табуретку, може, є маленька». Та я звик. Усе життя так працюю. Він виглядав дуже маленьким. Коліна впиралися в підборіддя, голова схилилася над роботою. Чоловік легко поміщався під умивальником. Скільки це років? Після училища сюди, женився і до цього часу на одному місці. 42-й рік пішов.
Виглядав він значно молодшим і згинався, як юний гімнаст. То ви вже всяке, напевно, бачили? Та бачив різне. Таких змішувачів уже немає ні в кого. Вони поламалися років із 10 назад. Вже давно нові крани міняють на ще новіші. Але нічого, цей ми зараз підлатаємо. Якщо легше і надійніше змінити цей на новий, то скажіть, скажіть, який купити, і я куплю, хоч зараз побіжу. Валєра мені сподобався. Він викликав довіру. Я би лишив його тут самого, не переймаючись, що він щось вкраде. Та й красти немає чого. Купити завжди можна. Встигнеш. Залатаємо. Він викинув стару гумку, чи пробку, чи прокладку, як воно там називається, не знаю. Вкрутив гайки туди, звідти викрутив, так мені здалося. Наказав ввімкнути холодну воду. Відкрив кран. Не протікає. Я вимкнув холодну, відкрив гарячу, протікає. От блін. Я мовчав. Майстер стояв, схрестивши руки на грудях, і дивився на тоненьку цівочку, яка протяглася гадюкою від крану і з дзенькотом вдарялася об ванну. Тече, зараза. Постояв ще хвилину, дістав викрутку, підніс до змішувача, але знову випростався і став, як стояв. Тече. Перекрий воду. Він знову все розібрав і показав мені металеву кульку, обрізану з одного боку. Це підшипник. У тебе система на підшипниках. Таку не бери. Дам тобі номер Таміли, з'їздиш на Юність. 6-й ряд, 13 місце. Валєра дістав телефон, набрав Тамілу і запитав, скільки коштує новий змішувач. Запам'ятав? Це вже до мене. Таміла, ряд 6, 13 місце. Так, запам'ятав. Від 600 гривень. За 800 бери, підійде. Довжина гусака 34. Що 34? Сантиметри. Довший тобі не треба, а коротший не підходить. Зрозумів. Зараз я щось придумаю, але надовго цього не вистачить. Треба все міняти. Я зітхнув з полегшенням, бо думав уже, що дарма він приходив. Твоя квартира чи зйомна? Зйомна. Я знаю, хазяїн у тебе жлоб. Ви знаєте його? Якби не знав, то не казав би. Я всіх знаю. І в цьому, і в сусідніх будинках. Хазяїн твій в домі напроти має квартиру. 2 кімнати. Так? Здається, так. 2 роки тому я тут машинку ставив, підключав до води. Це дійсно так. Ми в'їжджали в квартиру, і Віктор, власник, саме купив пральну машинку. Поговори з ним, щоб у рахунок оренди поставити новий змішувач. А тепер вімкни холодну воду. Не текло. Гарячу? Не текло. Валєра мовчки стояв і дивився. За хвилину, може й більше, впала одна зрадлива крапля. Зараза.
Він не сходив з місця. Не крапало. Що ти казав про кухню? Теж тече? Я відвів його на кухню, і він хвилин за 10 теж усе встиг розкрутити, змастити, щось викинув, дістав із валізи деталь, знову стояв і дивився. Зараза. Потече. Треба новий кран. Теж у Таміли можна купити, уточнив я. Так, 13-те місце, 6-й ряд. Він придивлявся, прислухався до частоти, з якою падали крапельки, і злився, дихав уже голосніше, ніж у ванній, майже сопів. Ти бачиш, яка зараза. Ану, підкручу ще. Розвідним ключем закрутив гайки до кінця і відкрив крани. Потім закрутив крани. Почекав, витер руки шматою. Краплі падали, але набагато рідше. Сильніше не затягну, бо потім не відкрутиш. Він не був задоволений роботою, бо все стояв і сопів, втупившись у кран. Я також не сходив із місця. Але мене влаштовувало те, що він зробив. У порівнянні з тим, що було, сантехніка працювала ідеально. Нарешті можна нормально помитись. Ми так іще трохи постояли, подивились, доки він не повернувся, і нагадав мені про Тамілу. Потім розвів руками і став збирати інструменти. Все сміття, обрізки, мастило він зібрав долонею в купку і залишив на підлозі. Взяв валізку і став під дверима. Ходіть руки помийте, запросив я, подаючи йому рушничок. Та не треба. Я зараз на четвертий поверх, все одно замащусь. Він скромно стояв і чекав. Скільки з мене? Я був готовий віддати всі свої гроші. Більше року кран протікав, душ протікав, все протікало, а тепер прийшов Валєра і навів у моєму житті лад. Тепер мені навіть дихалося спокійніше. А на каву щось трохи дай, та й вистачить. Він так скромно це сказав, дивлячись на бік, що я не повірив своїм вухам. Не вірилося, що він своєю професією заробляє на життя 40 років. Що даси, додав він. Я взяв гаманець, дістав, що там було, порахував. Нормально. Тримайте, протягнув йому. Дякую. Валєра швидко взяв гроші і негайно сховав їх у кишені своєї сорочки, защібнув кишеню, протягнув чорну руку, ще раз нагадав про Тамілу. Коли я зачиняв за ним двері, він ще вигукнув, щоб я з власником поговорив. За рахунок оренди, пролунало вже з ліфта. Двері ліфта зачинилися, і він поїхав на четвертий поверх робити свою роботу.
I'm Ray Bradbury.
Що так мало прожито і так мізерно мало зроблено.
Вчися чекати, друже.
How it was to be a child.